Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати, як я навощую рамки. Раніше я навощував зажигалкою на газу, як тільки попало, це був геморой. А потім я зробив собі електронаващуватель зі звичайного трансформатора із старого телевізора. Припаяв от такі ручки на проводках. І все. І це просто бомба. Лучшого не придумаєш. І ось я покажу, як я наващую свою вощину свого ж виробництва. Ось вона така. Так, вона не лягає на українську рамку, вона під рутовську, але я ложу дві, обрізаю і так наващую двох. І ось я зараз покажу, як це відбувається. Обрізав. Туди його. Туди його. Саме головне вощину поставити донизу і якнайкраще з'єднати тут. А зверху хай буде зазор, скільки він буде. Доверху пчоли завжди відтягнуть, а знизу і зверху буде якнайкраще. Ой. Знизу і збоку буде якнайкраще триматися, а де їм треба буде проход, вони собі прогризуть, і все буде в них хорошо. Вони самі знають, куди їм, що їм і як. Так, ось там. Включимо. І все. Ось, будь ласка. Тримається. Зараз ще одну покажу. Мені потрібно дві. Ось так.
Чик. До речі, скажу про ці якоби відходи. У мене вони йдуть на 145 рамку. Дві штучки, 145 рамка. І надставочка. Так, оп, опустили. Все. Ложимо. І тільки. Раз. Чик, проїхали де надо. Пальчиком чуть піджали. Все, далі. Переплавив. Головне не передержать. Можна переплавити дуже швидко. І тут. Чик, все. Можна вимикати. Дві рамочки. І зараз пойдемо їх поставимо. Всім дякую, до побачення.